До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Благодійний ярмарок в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Квітковий майстер-клас у Бродах. Особливість події. Хресна дорога у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. Допомагати Збройним силам України вирішили діти. Відтак в одній із шкіл міста Броди організували благодійний ярмарок. Деталі у сюжеті. В коридорі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Тут діти підготували різноманітні смаколики для продажу, міні-піци, горішки, булочки та багато іншого. На перерві тут майже не було доступу до столів, адже учні старалися якомога більше розкупити товар. Такий ярмарок вже не вперше організовують у четвертій школі, за що є велика подяка дирекції школи в особі Людмили Сидорчук. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Також маленькі бродівчани та діти із числа ВПО взяли участь у квітковому майстер-класі. Побувала на заході і наша знімальна група. Увага на екран. У Бродах організували квіткову вечірку і зробили це в ігровій кімнаті вперше. Ми мали змогу поспілкуватися із власницею дитячої ігрової кімнати Kids Story, яка детальніше розповіла про подію.
Діток чекає майстер-клас. Також вони будуть вчитися робити квіточку, вони будуть саджати квіточку в горщик, будуть розмальовувати цей горщик і потім з собою зможуть забрати. Але яка квіточка виросте, це буде таємницею навіть для мене, тому що насіння досить таки різне. Також діток чекає така міні-вечеря, піца, сік Ще будуть розваги та святкова вечірка, дискотека.
За допомогою клею та спеціальних серветок діти створювали троянди з різною кольоровою гамою. В такий спосіб малеча проявила свою творчість. В загальному цього дня дітям тут було весело та вони з користю провели час. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організували хресну дорогу. Більше інформації у сюжеті. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася хресна дорога. Це дійство описує дорогу, пройдену Ісусом. Це шлях очищення душі кожного християнина, в ім'я якого здійснив свій жертовний вчинок Христос. Кожна подія, яка відбувалась на цьому стражденному шляху, вчить нас. Кожна стація формує перед нами завдання і вказує, як ми повинні діяти і чинити у житті.
Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Ісусе, тебе жорстоко катують, гостре терня входить глибоко у твоє тіло. Твій хрест такий важкий, що немає вже більше сил йти далі. Симон допомагає тобі. Так само і ми повинні підставляти своє плече і допомагати іншим. Часто ми не помічаємо, що сьогодні так багато людей потребують нашої допомоги. Бідні, знедолені, скривджені, немічні, голодні, позбавлені прихистку, рідного дому, ті, кого ми зустрічаємо щодня. Господи, благослови усіх тих, які багато жертвують для нашої перемоги та роблять все, щоб примножити надію в наших серцях. Христе, надія нашого життя, просимо Тебе про благословення для усіх священників, волонтерів, жертводавців та людей доброї волі, які допомагають потребуючим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Сьогодні хресна дорога – це одна з найбільш заохочувальних практик благочестя. Їй приділяється особлива увага, оскільки вона не лише вказує, але передусім сприяє різноманітним проявам християнської духовності, серед котрих розуміння життя як шляху, який належить пройти.
Ісуса знімають з хреста і віддають матері. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Твоє тіло, Господи, зняли з хреста. Воно так скатоване, що немає вже людського вигляду. Чимало тих, хто очікував чуда, розійшлися по своїх домівках розчарованими, бо мало було таких, що вірили. Здається, що й наше життя стає безнадійним. Ми опускаємо руки, втрачаємо останні проблиски радості, губимо мир і розчаровано простуємо життя. Ти став людиною і прийняв смерть. Ти повноцінно віддався нам. Твоє святе тіло спочило на руках Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми, за Твоїм прикладом, віддаємо наші стражденні тіла та зболені душі в руки Пресвятої Матері. В її обіймах знаходимо останню втіху, в її святих сльозах відчуваємо останню підтримку та утішення. Христе, надія нашого життя, просимо Тебе, відкрий наші серця до частої сповіді та прийняття Тебе у таїнстві Пресвятої Євхаристії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З Днем українського добровольця! Цього дня ми вшановуємо самовідданість та героїзм тих, хто першим став на захист України у важкі часи. Їхній внесок у боротьбу неоціненний. Добровольці відіграли вирішальну роль у перші роки збройної агресії. Вони брали участь у важливих боях за суверенітет і цілісність України. Вони й сьогодні продовжують боротися за незалежність і свободу нашої країни. Їхня мужність і відвага, їхня сила у непохитній вірі в перемогу і світле майбутнє України завжди будуть прикладом для наступних поколінь. Ви наша гордість, наша честь, наша сила. Нехай ваша добра воля завжди буде відзначена, а героїчні зусилля принесуть мир та благополуччя. Бажаємо, щоб вас вдома завжди чекали і зрештою дочекалися живими та здоровими, а ваші руки тримали б руки коханих, а не зброю. Зичимо мирного та сонячного неба над головою, хай у вашому серці завжди горить вогонь патріотизму. З Днем землевпорядника! Вітаємо з професійним святом усіх, хто присвятив себе землевпорядкуванню. Ваша праця – це фундамент розвитку громад. Ви забезпечуєте ефективне використання земель та дбаєте про їх збереження. Дякуємо за вашу відповідальність, професіоналізм і відданість справі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, професійних успіхів, нових досягнень і справедливих рішень у всіх справах. У Бродах відбулася робоча група з питань легалізації виплати заробітної плати, зайнятості населення та повноти надходження податків і платежів до бюджету під головуванням заступника Бродівського міського голови Оксани Прокопець. Також участь у нараді взяла начальник відділу економічного розвитку та сільського господарства Золочівської райдержадміністрації Марія Ференц. У Бродівській громаді станом на 13 березня у переліку мінімізаторів заробітної плати у четвертому кварталі 2024 року є 13 суб'єктів господарювання, серед яких 3 стоматологічні клініки. Всі проінформовані про необхідність привести заробітну плату до законодавчо встановленого мінімуму. На кожній зустрічі представники робочої групи спілкуються з підприємцями та спільно шукають шляхи, щоб покращити ситуацію з виплатою зарплати.
У разі неприведення заробітної плати до законодавчо встановленого мінімуму перелік суб'єктів господарювання буде публічно оприлюднено. Сподіваємося на конструктивне вирішення цієї проблеми. У Берестечківській міській раді проведено тренінг інформування та пошук кандидатів у патронатні вихователі. 20 березня у приміщенні Берестечківської міської ради відбувся захід за програмою «Інформування та пошук кандидатів у патронатні вихователі та помічники». Захід було організовано за сприяння проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Тренінг провели Світлана Гуменюк і Наталія Скубій. Метою заходу було підвищення обізнаності жителів громади про послугу патронату над дитиною, пошук кандидатів у патронатні вихователі та їхніх помічників, роз'яснення умов та вимог до патронатних сімей, інформування про соціальну, правову та фінансову підтримку патронатних вихователів, формування мережі людей, готових допомагати дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Учасники активно долучилися до обговорення, ставили питання та висловлювали зацікавленість у розвитку цієї ініціативи у громаді. Дякуємо всім, хто долучився. Разом ми робимо важливу справу, допомагаємо дітям знайти тимчасовий прихисток у люблячих сім'ях, доки вирішуються їхні життєві обставини. Триденний тренінг «Відновлюй та розвивай підприємництво для ВПО в умовах війни» проводить у Бродах громадська організація «Стилус». Раніше на Львівщині провели 7 таких тренінгів, у Бродах – 8-й. Метою заходу є підвищення підприємницької активності у громадах Львівської області. Ця ініціатива реалізується у межах проєкту надання екстреної допомоги для 3D-друкованого протезування та створення робочих місць в Україні, що фінансується ЮНІДО за підтримки народу Японії. Долучився до організації навчання у Бродах Центр соціальних служб Бродівської міської ради. У дружній атмосфері розповідали про свої бізнес-ідеї, складнощі та страхи, які стають на перешкоді до їх втілення. Під час тренінгу учасники мають змогу поглибити знання про можливості започаткування та відновлення бізнесу в Україні в умовах воєнного стану, отримати інформацію про перспективні сфери підприємницької діяльності та переваги самозайнятості, удосконалити навички розробки бізнес-плану відповідно до вимог державних та міжнародних грантових програм, отримати консультації щодо ведення підприємницької діяльності згідно з вимогами чинного законодавства України в умовах воєнного стану. Дякуємо громадській організації «Стилус» за ефективну співпрацю та важливу підтримку для нових мешканців Бродівської громади, які планують чи вже створили власну справу. Шевченко єднає Україну. День народження Тараса Григоровича Шевченка – це не лише ім'я великого поета, а й символ сили, вольової стійкості та непохитної віри в майбутнє своєї країни. Він уособлює гордість українського народу та його невгамовне бажання боротися за свободу та справедливість. Він зробив все можливе для того, щоб ми утвердились як велика і сильна нація.
Тарас Григорович Шевченко став невмирущим символом української національної ідентичності та духовності, що назавжди залишиться у серцях нащадків. До дня народження Тараса Шевченка в Національному історико-меморіальному заповіднику «Поле Берестецької битви» створена виставка, на якій представлені вишиті портрети Шевченка, Кобзарі. А також в експозиції музею є постійно діюча виставка, яка розповідає про перебування Шевченка на полі Берестецької битви. Конкурс молодих виконавців власної поезії та прози «Ми діти твої, Україно» започаткований у 2001 році. З тих пір вже 24-та весна розпочинається поетично у Бродівській центральній міській бібліотеці. Цьогоріч участь у конкурсі взяли 11 учасників віком від 8 до 17 років. З вітальним словом до молодих авторів звернулася Надія Степура та Мар'яна Родін, а коли Наталія Гудима коротко ознайомила з умовами конкурсу та оцінювання творів, розпочалися читання. Автори підійшли до презентації своїх творів креативно, обирали музичний супровід, щоб створити атмосферу, підбирали творчі образи в одязі, розгорнули національний стяг. На час читання конкурс перетворився зі змагань за призи для переможців на відкритий простір однодумців, які діляться своїми думками, мріями і римами. Теми війни, любові, історії знайшли творчий відбиток у віршах та прозі виконавців. Перший заступник міського голови Ірина Олеха подякувала молодим бродівчанам, які діляться своєю творчістю з громадою, відзначила внесок педагогів у розвиток талантів. За результатами конкурсу переможцями у номінації «Проба пера» стали Максим Трофименко та Катерина Лавренчук. Вітаємо і пишаємось! 16 березня у урочищі Корчунок, що на околиці Радехова, пройшов одноденний відкритий військово-патріотичний вишкіл, приурочений пам'яті загиблих добровольців на російсько-українській війні. У вишколі взяли участь 23 курсанти з населених пунктів Львівщини, зокрема Радехова, Львова, сіл Вузлове, Куликів, Бишів, Руденко, Немилів, Синьків, Добротвір. На вишколі вправлялись у фізичній підготовці, домедичній допомозі, вміст індивідуальної військової аптечки, накладання турнікетів на різні кінцівки, накладання бандажу на рану та інше, тактичній підготовці, переміщення двійками, трійками, стрільби із різних положень. Учасники вишколу також ознайомились із правилами військово-спортивної гри страйкбол. Із страйкбольною зброєю освоїли практичні стрільби із страйкбольної зброї, русі по мішенях із різних положень. Організатори вишколу «Правий сектор Радехівщини», «Права молодь Радехова», Радехівська ветеранська спілка, «Права молодь Львівщини» та Радехівська міська рада.
14 березня вшановуємо українських добровольців. Саме цього дня у 2014 році на тренувальну базу у Нових Петрівцях із Майдану Незалежності вирушили перші 500 учасників самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Вони вирушили на фронт, аби захистити свою землю та близьких, і стали основою відродження українського війська. Друга хвиля масштабного добровольчого руху піднялася у 2022 році. Тисячі українців добровільно стали на захист України і зірвали бліцкриг окупантів. Сьогодні і завжди наша безмежна вдячність людям, які ще не так давно були представниками мирних професій, але коли ворог прийшов з війною, вони без вагань стали на захист рідної землі. І хоча багато з них ніколи раніше не тримали у руках зброї, вони стали частиною Збройних сил України, щоб обороняти батьківщину. По-іншому вони вчинити просто не могли. Бо це принципові люди сильного духу і волі.
На жаль, багато хто з добровольців у цій боротьбі віддав життя. Низько вклоняємось перед їхньою світлою пам'яттю, шана і слава воїнам-добровольцям, які тримають оборону за рідну землю та повертають звільнені міста і села під український прапор. Кожного дня, кожної хвилини дякуємо вам за мужність, непохитність, принциповість та за вільні українські землі. Міцного здоров'я вам, воїни, сили, надійного плеча, підтримки поруч та непохитної віри у справедливий мир України. Низький уклін кожному захиснику. Дякуємо кожному, хто став на захист і продовжує боронити Україну, та вічна шана і слава тим, хто поклав своє життя у боротьбі. 3 роки боротьби. Ми стали іншими, витривалішими, сильнішими, об'єднаними. За 3 роки ми пройшли через біль, втрати, розчарування, але й через незламну віру у перемогу. Ми навчилися жити в умовах війни, але ніколи не змирилися з нею. Сьогодні день, щоб згадати всіх, хто віддав життя за Україну. День, щоб подякувати кожному, хто бореться. День, щоб знову і знову повторити: наша воля міцна і міцніша за будь-яку зброю. Ворог хотів зламати нас за 3 дні, але ми стоїмо 3 роки і стоятимемо стільки, скільки потрібно. Всі і кожен наближаємо перемогу, боремося, живемо, пам'ятаємо. Слава Україні та її героям! Все буде Україна! Слава нації! Смерть ворогам!